Доброго ранку, Україно! Все, що потрібно знати цього ранку, на студії економіст Андрій Новак. І ми продовжуємо із ним нашу розмову. Пане Андрію, продовжуючи нашу розмову, так, якщо, знову ж таки, мирні ініціативи не будуть реалізовані, наскільки довго держава економічно витримає воєнну кампанію? Що скажете з цього питання?
Ну, завжди війна – це є дуже велике економічне навантаження, це великі економічні прямі втрати, починаючи від фізичних, тобто знищення виробничих об'єктів, торгівельних об'єктів, інфраструктури, все те, що зараз творить російська армія на українській території.
Так.
Але з іншого боку, коли ми після, я впевнений, перемоги у війні почнемо відбудовувати цю інфраструктуру, ці об'єкти, промислові, житлові, соціальні, ми ж будемо відбудовувати вже за новими технологіями. Правда? Не, ми ж будемо відбудовувати не радянську інфраструктуру, не радянські дороги, залізниці і заводи. Ми вже будемо, якщо будувати наново, розчищати та зруйноване і будувати наново, то ми вже будемо будувати за теперішніми технологіями, сучасними і провідними.
З європейськими технологіями. Так.
Тобто в підсумку відбудоване, все, що ми будемо відбудовувати, воно вже опиниться на вищому технологічному рівні, на сучасному. Тобто ми вимушено здійснимо модернізацію як виробництва, так і житлового фонду, торгівельного фонду, інфраструктурного фонду. Тобто це вже буде все модернізовано на сучасному рівні. Тобто війна з економічної точки зору потім дасть нам поштовх для економічного розвитку. Це, власне, те, що історично завжди війна за собою веде.
Так.
Але тут є ще другий момент, як ми е, все це використаємо. Тому що для того, щоб навіть е, чисто з людської позиції е, оці наші втрати не були даремними, тут уже справа в тому, як українська влада, яка є зараз, чи яка потім буде відбудовувати, як вона буде оцей процес проводити. Якщо так, як ми, вибачте за аналогію, готувались до Євро дві тисячі дванадцять, то замість переваг, які ми чекали, замість інвестиційного буму, ми можемо отримати тільки нове боргове ярмо, так як ми це отримали після Євро дві тисячі дванадцять. Якщо ж ми будемо робити відбудову після війни за зовсім іншими принципами, за тими, наприклад, як відбудовувалась Європа, то тоді у нас шанс на економічний е, стрибок, прорив чи навіть економічне диво.
Так.
Все буде залежати від нашої внутрішньої політики. Ніякі зовнішні допомоги, фінансові, торгівельні, економічні, не замінять нам внутрішньої політики. Тому що зовнішня допомога – це лише допомога нам в тому, як ми робимо. А от як ми робимо, як ефективно, це вже наше внутрішнє домашнє завдання нашої влади.
А от щодо, щодо теми допомоги, так, адже загальний обсяг допомоги від Євросоюзу, від США, від світових фінансових інституцій на наступний рік складе одинадцять мільярдів доларів. Куди підуть ці гроші?
Ну, куди підуть, залежно, по-перше, від реальної ситуації, яка буде військової. Тобто ми не знаємо, яка в наступному році територія буде контрольована українською владою, Яка буде ситуація з Кримом, тому що ми всі розуміємо, що Крим ми вважаємо українською територією і окупація його є тимчасовою.
Так.
Тобто все буде залежати, по-перше, від військово-політичної ситуації, а по-друге, від того, який масштаб цього відновлення, відбудови перед нами постане в наступному році. Тому що, на жаль, агресія Російської Федерації не припиняється. Ми щодня маємо нові жертви, нові руйнування, і все це збільшує суму кошторис втрат прямих економічних і, відповідно, суму і кошторис необхідну для відновлення. Тому зараз, яка фігурує сума, вона фігурує станом на е, от, статичний стан сьогодні.
Так. Зрозуміло.
Через місяць-два це вже може бути інша ситуація.
Скажіть, ось до питання санкцій. Економічні санкції, санкції вже почали якось позначатися на Росії? Ну, зокрема, чи які економічні індикатори можуть про це точно свідчити? Можливо, там ціни нафти, курс рубля?
От останній етап санкцій, які Європа і світ вводила з такою невеличкою затяжкою на цілий тиждень, але вони в кінці тижня минулого все-таки ввели ці санкції.
Так.
Оце вперше санкції, які почали діяти безпосередньо і причому дуже швидко. І це відобразилось як на російському фондовому ринку, а саме головне, вже почало відображатись серйозно на російському валютному ринку у вигляді досить уже динамічної девальвації російського рубля.
Так.
Тому що я завжди говорив, що для того, щоб кожен росіянин відчув, що таке війна проти України і що це неправильно, війна взагалі, а проти України тим більше, щоб кожен росіянин це відчув, він може це відчути, чи вона лише по одному, по тому, що у кожного росіянина в кишені, а це російський рубль. От коли буде відбуватись глибока девальвація російського рубля, оце вже удар по добробуту, по фінансовому стану кожного росіянина.
Тобто зараз ще пересічні громадяни, росіяни ще цього не, не відчувають?
Вже починають відчувати, тому що по курсу рубля до євро подоланий бар'єр психологічний у п'ятдесят, тобто євро по відношенню до рубля вже коштує понад п'ятдесят рублів, і вже йде наближення по долару до позначки сорок.
Так.
Але це, цього ще замало. Девальвація рубля повинна відбуватись приблизно така, як відбулася у нас девальвація гривні. Тобто на сімдесят п'ять відсотків, на сто відсотків. От тоді це буде удар по кишені кожного росіянина.
А чи змушена тоді буде Росія якось змінити стратегію, так, від нинішніх економічних санкцій? Чи для, знову ж таки, для цього потрібно буде повністю знищити російську економіку, як про це, приміром, заявляє, заявляв британський прем'єр Кемерон?
Ну, розумієте, ми з вами шукаємо логіку в діях російського керівництва. А біда в тому, що там логіки немає.
Шукаємо, так.
Не лише економічної, але й політичної, і ми розуміємо, що і історичної немає. Тому що ті навіть історичні причини якими пояснює Путін свою агресію, ми самі розуміємо, що вони абсурдні і, ну, це не є причини для діяльності політичної в двадцять першому столітті. Тим більше, щоб будувати те, що Путін будує, він фактично перекреслив все міжнародне право, яке формувалось після Другої світової війни. Тому логіки ніякої немає. І я, ну, практично впевнений, що, на жаль, навіть жорсткі економічні санкції проти Росії, дуже великі економічні втрати, які вже починає нести Росія і буде нести ще більше, я не впевнений, що це буде для Путіна і його оточення аргументом. Хоча для оточення Путіна це може стати аргументом, тому що оточення Путіна – це мільярдери, як і він сам. І коли мільярдери щодня по своїх рахунках бачать, як вони втрачають мільярди, оце вже є аргумент зупинити свого політичного шефа, який в один момент вже може перетворитись не на ікону, а, не, а на людину, яка наносить їм безпосередньо, олігархам російським, шкоду. Ну і історично для Росії характерні саме двірцеві перевороти, коли влада змінюється купкою людей, яка викидає то царя, то е, іншого генсека. Ну, тобто народ в Російській Федерації, на жаль, історично нічого ніколи не вирішував.
Так.
Тому у мене особисто, як економіста, надія на те, що російське, е, путінське оточення, його кремлівське, бізнесове, настільки відчує економічні втрати, що вони е, приймуть рішення, що Путіна треба зупинити, а разом з ним і його агресію по відношенню до України.
Так. Пане Андрію, наостанок, якщо можна коротко, ось уряд відмовився вносити свій проект держбюджету наступно, на наступний рік без ухвалення пакету реформ. Чи не вийде так, що Україна лишиться і без бюджету, і без реформ, якщо можна декількома словами?
Ну, я вам скажу, що абсолютно нелогічно для уряду, який доживає останніх тижнів, подавати у Верховну Раду, яка буде мати ще два-три сесійні засідання, подавати тепер якийсь пакет реформ. Це треба було подавати на початку каденції уряду і вже зараз запроваджувати ці реформи і пожинати від них навіть перші плоди.
Так.
А вже на, на кінці каденції і уряду, і Верховної Ради зараз цей пакет реформ виглядає не більше як передвиборчий піар. І все, більше нічого, ніякого змістовного навантаження ці реформи не мають. І це просто передвиборчий піар, що ми от пропонуємо пакет реформ, а вони з якихось причин, а причини об'єктивні, бо закінчення каденції, вони не, ре- не реалізуються.
Так.
От виберіть нас ще раз, і ми вже наступний раз, черговий, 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 знову будемо робити реформи.
Зрозуміло. Завершився наш час. Я вдячна вам за такий оптимістичний прогноз. Дякую, що ви завітали до нас. Гарного вам дня.